Вітаю, дорогоцінні! Те, що сьогодні ще є залишки раю на землі, якийсь ще мир, да, яке ще життя, це далеко вже не заслуги людини. Людина, вона вже свій кредит довіри давним-давно втратила. І вже давно мала бути ядерна війна, і не одна. І ми живемо в такий час, коли відбувається гонка озброєнь, скажена гонка, безумна. Якщо в минулому столітті декілька країн мали ядерну зброю, то сьогодні ядерну зброю та інше озброєння вже мають десятки країн. Ви уявляєте? І само собою, що світ стоїть вже на порозі нового ядерного конфлікту. Ми в Україні відчуваємо це в щоденному обстрілі балістичними ракетами та іншими видами зброї. Але Бог береже нас. Адже мала вже бути не одна ядерна війна, але Бог це зупиняє і дає людству час. Цікаво, чому Бог дає час. Якщо ми повернемося до е, історії Содому та Гомори, до Авраама, то побачимо питання, чи буде в місті десять праведників. Якщо буде десять праведників в місті, то говорить Бог, я не знищу це місто. І ми отримуємо відповідь, чому Бог дає ще час. Тому що на землі є ще праведники, які світять, які мають світити, які мають донести людям відповідь і вихід, щоб людина змогла зробити свій вибір. Тому сказано, коли буде проповідане Слово Боже до кінця землі, до краю землі, то кожен має зробити свій вибір, з Богом він чи без. Тож сьогодні давайте разом вивчати Слово Боже, щоб не бути обманутими, для того, щоб зробити правильний вибір. І нехай Бог благословить вас і збереже. Амінь.